Казка "Вовк і ягня". На луках паслася отара овець. Вівці розбилися по всіх луках, кожна собі шукала смачнішого корму. Вовк наглядав овець і ходив на зирця за ними трохи далі поза кущами. Піджидав, поки яка-небудь отчале од гурту і підближиться до нього. Кинутися напролом в отару вовк боявся пастуха і трохи соромився без ніякої причини душить вівцю. Виждав, поки одно ягня підійшло до сарми воду пить. Підійшов і собі до води. Сердито глянув на ягня і сказав: "Ти чого тут воду коламутиш? Через тебе, хоч не пивши, здихай. Вода меркотінням провоня". Та що ж ти, вовче, неправду кажеш? Чого ж вода буде вонять, коли вона тече не в той край, де ти стоїш? Мовчи, не пащекуй. Іж яке заріченя. Знаю я тебе. Ти не одному мені допекло. Ти й торік моєму батькові не раз грубиянило. Та що ти, вовче, балакаєш? Торік мене ще й на світі не було. Я тільки зимою під голодний святвечір найшлося. Не мороч мені голови, ледаще. Не ти, так твій брат або тітка. Про мене все рівно. Ти ще будеш мені перечить, огризаться і обличать мене в неправді? Зараз же рішу твою жизнь. Ягня баче, що біда, кинулося тікать, а вовк наздогнав його і почав душить. Ягня бідолашне кричало, що їм очі: "Рятуйте, хто вірує в Бога, мене вовк душе". Вівці оборонятись не побігли, боялись, що й їм того не було. А пастух поки розслухав, з якого краю кричить, а вовк тим часом ягня задушив і помчав у лози. Вівці довго турбувались, все судили вовка за його вчинки, а подать на його в суд побоялись, бо знали добре, що вовка виправдають, а вівця нещасна кругом буде винувата. Кінець казки.